Доброго дня, любі малята! Вас вітає вихователь групи раннього віку Анастасія Сергіївна. Вітаю вас усіх сьогодні зі святом День Святого Валентина. Цей день, коли всі дорослі та дітлахи, які закохані або люблять друг друга, один одного, дарують один одному подарунки, також листівки у вигляді сердечка. Це свято вже відзначається дуже давно, воно до нас прийшло з інших країн. Давайте з вами і ми також зробимо Валентинку для наших улюблених матусь. Спочатку зробимо з вами пальчикову гімнастику. Отже, почнемо. Щоб потішити матусю, печиво пекти навчуся. Наліплю з м'якого тіста, запечу і можна їсти. Давайте ще раз. Щоб потішити матусю, печиво пекти навчуся. Наліплю з м'якого тіста, запечу і можна їсти. Молодці! А тепер з вами приступимо до малювання нашої Валентинки. Щоб нам намалювати з вами Валентинку, нам знадобиться аркуш паперу, фарба, склянка та пензлик. Для початку нам потрібно буде з вами намалювати сердечко. Спробуємо спочатку намалювати без фарби, сухим ворсом. Ось так. Один, два. А потім зафарбуємо. Беремо фарбу червоного кольору, вмочуємо пензлик у водичку, потім у фарбу. І будемо з вами малювати. Один і в інший бік. Два. Тепер промалюємо, щоб було добре видно. Ось так. Для зручності можна попрохати своїх батьків, щоб вони вам намалювали спочатку олівцем. Так буде легше. І тепер такими самими обертами зафарбовуємо далі.
Ось так. Ось таке сердечко у нас з вами вийшло. Тепер ми його прикрасимо. Прикрасити можна його квіточками, наприклад. Візьмемо фарбу іншого кольору. Я візьму жовтеньку. Ми вимили наш пензлик. Тепер вмочуємо у фарбу і ось так от намалюємо кругленькі пелюсточки для нашої квіточки. Ось так. Тепер вимиємо також наш пензлик від фарби жовтого кольору і візьмемо фарбу іншого кольору. Я візьму блакитну. Вмочуємо і малюємо нашу серединку. Ось так. Ось така листівка з намальованим сердечком в нас є з вами, яку ми можемо подарувати матусі. Малята, чекаю на ваші роботи. До побачення, до нових зустрічей!